Хоробрий Джек. Англійська казка. За давніх часів, коли по лісах, як твердять старі люди, ще водилися феї та чарівники, в Корнуолсі з'явився страшний велетень-людожер Тундерель. Він був велетень куди вищий за людину. Коли Тундерель ішов, земля двихтіла йому під ногами. Почувши грізну велетневу ходу, люди ховалися. Лиш один чоловік не боявся його – Джек, син простого селянина. Джек був хлопець спритний і винахідливий. Він ніколи не губився і вмів вирятуватися з будь-якого лиха. Не раз він закликав корнуолців стати на бій з людожером, але ті затикали вуха і казали: «Де вже нам боротися з таким велетнем? Він переб'є нас, як мух». Тоді Джек поклав сам розквитатися з людожером. Якось подався він на ярмарок до сусіднього міста. Прийшов туди увечері, дивиться, місто наче вимерло. На вулицях жодної живої душі. Нараз в одному будинку прочинилась віконниця і визирнув переляканий дід. «Ховайся швидше!» – шепнув він Джекові. «В місті Тундерель!» Зранку вскочив у місто і почав домагатися, щоб видали йому Джека. Він, мовляв, хоче його вбити. А Джек у нас і не бував. Тундерель розлютувався, схопив дочку самого короля і помчав шукати Джека. Сказав, що повернеться і всіх нас замордує. Ось яке лихо накликав на наші бідолашні голови цей Джек, щоб він крізь землю провалився. Дякую за добре побажання, дідусю, та мені щось не кортить провалюватися, засміявся Джек. Старий злякано зачинив віконницю. А як попасти в Тундерелів замок? Його замок оточують високі мури, визирнув знову старий, а під ними глибокий рів з водою. Попасти в замок можна тільки через міст, але його стережуть два страховища – грифони. Кажуть, коли тих грифонів напоїти водою, то вони пустять через міст. Але досі не знайшлося сміливця, котрий ризикнув би до них підступити. Може, мені спробувати? Замислено мовив Джек. Подякував він дідові за пораду, попросив у нього двоє відер і чимдуж побіг до Тундерелевого замку.
Біля мосту Джек зачерпнув два відра води, безстрашно підступив до вогненних грифонів і дав їм напитися. Грифони почали жадібно хлептати воду і пустили Джека. Він прожогом помчав через міст і опинився в замку. Там, у вогкому підземеллі, мучилися 10 бранців. «Допоможіть мені підпиляти міст», – сказав їм Джек. «Ми зробимо це так, що Тундерель нічого не помітить». Бранці кинулися підпилювати міст. Щойно вони його підпиляли, в небі появилася колісниця, запряжена крилатим драконом. Колісниця опустилася коло мосту, і з нею вийшов Тундерель з карликом Довга Борода. Джек сховався за деревом. Тундерель почув людський дух і закричав на грифонів.
Як ви насмілилися пустити через міст людину?
Ми тобі стільки років служили вірою і правдою, ти ж нам ковтка води не дав. А ця людина не пошкодувала дати по цілому відру, відповіли грифони. Ще дужче розлютився Тундерель і кинувся на міст, але підпилені дошки завалилися, і він з розгону впав у глибокий рів.
Потопаю!
Закричав Тундерель.
Довга бородо, порятуй мене!
Але карлик сів у свою колісницю і гайнув навтьоки, насварившися на Джека кулаком. А людожер захлинувся в холодній воді і потонув.
Так йому й треба, так йому й треба.
Почув Джек чийсь писклявий голос. Від замку до нього простувала сходами негарна руда дівчина. «Королівна йде, королівна!» – зашепотіли бранці і уклякли перед дівчиною. Тільки Джек залишився стояти. Королівська дочка підійшла до Джека і, тицнувши йому до губів худу руку, промовила.
Мій батько зробить тебе лицарем, а я вшановую тебе великою милістю. Ти можеш зі мною одружитися.
«Оце ще руде лихо на мою бідолашну шию», – подумав Джек. «На жаль, я вже одружений, ваша королівська високість», – вигадав він, уклонився і подався шукати карликів замок. Той замок стояв на вершечку високої гори. Вхід до нього сторожив зелений дракон. Але Джек непомітно пройшов повз страховище. На порозі замку сидів карлик і грів над жарівною руки. Його довга борода слалася долі. Карлик почув Джека нюхом.
Давненько я на тебе чекаю, Джеку, навіть змерз чекаючи.
Карлик спритно скочив з порога вбік. Його довга борода обкрутилася навколо Джека і сповила його, як немовля. Джек ледве дихав. «Ну що?» – знущався з нього карлик. «Хто з нас дужчий?» «Ти дужчий, а я розумніший», – закричав Джек і клубком покотився долі, розмотуючи страшну карликову бороду. Тоді карлик закрутився дзигою навкруг Джека, знову сповиваючи його бородою. Вони качалися долі, здіймаючи хмари куряви, і не можна було роздивитися, хто кого долає. «Невже цей мерзенний карлик мене подужає?» – думав, знемагаючи Джек. «Ні, цього не буде ніколи». Джек у велику силу підкотився клубком до жарівні з гарячим приском і безстрашно перекинув її на себе. Карликова борода враз спалахнула і згоріла. Карлик зойкнув і кинувся тікати. Поки Джек гасив на собі одяг, карлик скочив на зеленого дракона і гайнув геть. Джек побіг у замок. Відчинивши перші двері, він зазирнув у порожню кімнату і завмер з жаху. Там сиділа припнута ланцюгом біла жаба. На шиї в неї були здорові бородавки. Джек зачинив двері і побіг далі. В сусідній кімнаті він побачив страшного звіра, прикутого до стіни. У нього були могутні левині лапи і пташина голова. Поряд з дивовижним звіром стояв кухоль з водою, але ланцюг був такий короткий, що хоч як страховище пнулося, та не могло дістати. Джек швидко присунув до нього кухля і пішов далі. У замкові було 100 кімнат, і в кожній сиділи страшні небачені птахи, звірі і комахи. В останній кімнаті жив сам карлик. Джек здогадався про те, побачивши маленьке ліжко, низький столик і крихітний стілець. На столі лежала срібна сурма. Джек узяв сурму і засурмив щосили. Він ішов з кімнати в кімнату і сурмив, і страшні потвори перекидалися на людей. Так він обійшов увесь замок і звільнив усіх бранців. «Хай живе Джек, переможець людожерів!» – радісно гукали вони. Потвора з левиним тулубом і пташиною головою перекинулася на могутнього лицаря, і цей лицар подарував Джекові свого коня. Ось і кінець. Якщо вам сподобалась ця англійська казка, ставте свої вподобайки, підписуйтесь на канал Світ казок і до зустрічі!